Слава Україні! Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Хоча, нагадаємо, напередодні ворог намагався психологічно тиснути на нас, українців, зокрема і на півдні нашої держави, піднімаючи в небо свою авіацію. Але, звичайно, в постійній бойовій готовності наші сили оборони. Тому кожного дня бажаємо їм, перш за все, чотири п'ять нуль і, звичайно, у разі необхідності вдалого полювання. Я просив би вас не користуватися інфопомийками і не читати ту інформацію, яку розганяють перш за все підрозділи інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації про конкретну годину, конкретний день якогось чергового наступу з того чи іншого боку. Ми все прекрасно розуміємо і все дуже добре бачать і оцінюють, і знають наші Збройні сили, і готові дати відсіч або з боку Біломосковії, або з боку Чорного моря. Розуміємо, для чого ворог це робить. Намагається тиснути на кожного з нас, перш за все, психологічно. Намагається нас залякати і оголошує чергові походи на Одесу, на Миколаїв, на інші наші міста. Ну, як кажуть, попретеся, то Чорне море стане для вас мертвим морем. Не вірите? Спитайте у екіпажу крейсера Москва. Вони добре це знають і запам'ятали. І передали цю інформацію чорноморському бичку. Отож, не прив'язуйтесь до якоїсь конкретної дати. Будьте у готовності до того, що ворог може нанести ракетний удар або атакувати дронами камікадзе. Ми ж це знаємо, ми готові? Я впевнений, що так. Тримаємо стрій разом до перемоги. Попереду новий день, новий інформаційний день, день нашої роботи на спільну оборону і, найголовніше, спільну перемогу. Дай Боже всім здоров'я і слава кожному з вас, дотичному до гарних справ. І слава нашій нації, і смерть ворогам. І традиційно посміхніться, тому що треба посміхатися, бо це теж наша зброя. Тримаємо стрій.